Вітаю! п'яте червня, YouTube канал Коло Саду. Сьогодні огляд, назову це малого винограднику на П-образній шпалері. Сьогодні план робіт такий. Перше, це боротьба з бур'янами. Як же воно швидко заростає. Це всього-навсього два дні після дощу. А було ж чистесенько. Ну нічого. Приберу. Так. Пару секунд уваги. Це відео буде більш практичне. Тобто, кому цікаво переглянути, як я працюю на винограднику, що роблю, як працюю з молодими саджанцями, як роблю підв'язку, трішки пасинкування, формування рукавів. Це відео можете переглядати. Воно буде довге, можливо, комусь буде корисна ця інформація, можливо, хтось вже нею володіє, знає і практикує. Так, це мій досвід, моя практика. Тобто такими методами я вирощую виноград, який дає ось такі прекрасні результати. Ось така гронка. Це сфінкс. Коли ж ти вже будеш цвісти? Є пагони, які жирують. Ось взагалі вже товстющий пагін в порівнянні з іншими. Різниця значна. Ну, зато і грона є також. Найвище з усіх зростає, вже майже до п'ятої проволоки доходить. Добре, це такий огляд. Тобто, хотів розповісти, що взагалі роблю час від часу на винограднику. Переходжу до П-образної шпалери, ювілей Новочеркаський, вже потрібно робити підв'язування. Ось, без підв'язування. Не робив тут нічого три дні. Вже подоростали. Також робота з бур'янами, підв'язування молодих паганів, це байконур. Так, іду далі. Підв'язування це НадіяАзос, також провести нормування, підв'язано. Вальок підв'язаний. Так, робити розпушування ґрунту. Були дощі і розпушування ґрунту ще не робив. Ось такі тріщини. Це треба сьогодні обов'язково розпушити. Так, тут дивлюся, це Гарольд. Щось мені не дуже тут подобається, як в його йде ріст. Щось пагани втратили набір росту висоти, тому, напевно, буду ще прибирати пагани. Це другий рік кущу, тому, напевно, буду ще проводити нормування як і гронами, так і паганами. Аркадія. <laughs> Аркадія дуже цікава. Половина Аркадії ось. Нема нічого, тому що вимерзло, коли була тепла зима. Тим паче цей пагін дуже сильно жирував, я його не прибирав. Точно так само йде ось жируючий пагін з гроною. А тут я вже виводив потім з пасинків ось такі лози, які заклали бруньки. Це Аркадія.
Так, це Анюта. По Анюті що скажу? Скажу, що коли прибрав дуже масивні грона, з'явилися точки росту. Ось також точка росту. І тут. Але все одно цього недостатньо. Мені здається, що кущ просто не витягує. Тому виберу найкращі пагони. Отут буду, напевно, грона прибирати. І оцю грону, напевно, також. Тобто буду, як сказати, дивитися, експериментувати, бо відчуття, що кущ не тяне. Ну і тут ЧорнийКіготь. Ось розповім ситуацію, в коментарях запитували, як робити направлення рукавів. Ось дуже супер крута ситуація. Оце молодий пагін один, і ось другий пагін. І вони відбили з самого низу, і це дуже здорово. Тобто оце у мене буде один рукав, ось. Я буду його намагатися ось сюди відхиляти. І цей, хоча йому було б краще сюди зростати, отак. Я його буду переводити сюди і нахиляти отак. А тут буде рости доверху. Оці, напевно, два, один і два я буду прибирати, бо тут дуже мала сила зростання йде у паганів, хай краще оці розростаються. Тому такий план робіт. Дещо час від часу буду показувати.
Зараз буду
Буду показувати практичний приклад, як же ж ці рукави на кущу цьому винограду буду формувати. Так, видно, ось іде пагін. Пагін іде аж ось із самого низу. Ось звідси ось іде весь пагін. Ось зафіксував у ґрунті, і мені потрібно, щоб цей пагін зростав під таким легким наклоном. Ось так. Потім обмотати цей пагін повністю не виходить, але й залишати його в такому стані недобре. Тому все набагато простіше. Все це так само, як і з пагіна, пагонами на шпалері. Беру таппенер, легенько підвожу його сюди і роблю ось таку фіксацію. Все. Цей пагін хоч і буде гуляти, але або вусиком, або чимось він зацепиться і буде за цю нитку триматися і зростати. Так, і покажу з цим пагіном точно так само. Ось іде пагін з деревини. Виходить, виходить, ось він тримається на скобі, ось до ґрунту притиснутий. Він тут плавненько гуляє. Ось скоба, нитка. Також ниткою під вузол, під листочок та пенеровою стрічкою притиснув і натяжку дав ось до другої лінії. Також навів чистоту, порядок.
Прибрав бур'яни, залишив соняха, хай зростає соняшник. І ось така робота була над цим кущем.
Біля куща.
Анюта також прибрав всі бур'яни, прополов. Прополку робив ось таким просапничком, їжачком. Так, що я можу сказати про цей кущ? Що тут були великі суцвіття, дуже великі масивні грона, і він присів у рості, не було верхніх точок росту. Прибравши грона, пішли точки росту. І зараз буду формувати рукави. Зараз я сюди доберусь. Ой, цю шпалеру. Так, показую практичний приклад, як це виглядає. Ось пішов пагін. Ось о пагін. Дуже здорово, що він он пішов з самого низу. Також є ось з іншого боку. Он з іншого також пагін. Ось він. Я його вже ось примотав ниткою, обв'язав там стовбур легесенько. І він ось піде на зростання. Це буде рукав вліво, це буде рукав вправо. Оце буде також рукав наступний на заміщення, хоча ось є стара деревина. Як я на це все дивлюсь? Це чисто моя практика, тому, якщо що, не повторюйте. Ось іде дуже тоненький пагінець, який мені потрібно було прибрати ще минулої осені. З нього вийшло ось один потужний жируючий найперший пагін і ось маленький. І я розумію, що кущ не витягує. Що я роблю? Я роблю отак. Один раз. І я думав, що це теж буде рукав, але також прибираю. Все, це треба було зробити відкусувачем. Ось він. Зараз візьму. Отак. Чик. Є. Ну що ж, це моя практика. Мені потрібно також розуміти, що і як. Формування рукавів буду робити так. Тобто в мене є один рукав, потім буду так само на ниточку підв'язувати. Другий рукав формується знизу. Дуже класно, що вони йдуть із самого низу. Це третій рукав. Оце вже сформований четвертий, і ось четверта плодова стрілка. Тобто на наступний рік буду пробувати три точно, один, два, три, і четверта буде під питанням. Так, це була робота над Анютою кущем. Йду далі. Аркадія. Так, що біля Аркадії було? Все було просто. Робив підв'язування вже до третьої проволоки. Ось такі пагони, грона, де-не-де вже до четвертої доростають. Також зніму, покажу. Такі грона. Так. Якщо хто Аркадію вирощує, підскажіть, коли вона буде цвісти. Добре, бо чекаю, чекаю, поки що немає нічого по цвітінню, напевно, ще очікувати і очікувати. Так, зараз не те вімкнув. О, так.
Є. Так, тому з Аркадією було просто, покажу Аркадія. Аркадія вся жирує, страшне жирує, але є ось такі молоденькі гарні пагінці. Ось внизу. Оце будуть майбутні плодові стрілки. Ось гарний пагінець тоненький також відбиває. Тобто оце все, що жирує, я буду потім вирізати осінню однозначно. Може, ще щось буду вибирати з цих, можливо, буду прищіпувати, ще поки що чекаю, вибрати, з чого буде. Тому це була робота над Аркадією. Переходжу до Гарольда. Так, про Гарольда що я розповідав? Що однозначно це потрібно ось так. Роблю отаку тяпку. Ця, у мене їх є два види. Одна металева, а ця з дерев'яною ручкою. Це трішки довша, зручніша. Таке розпушування ґрунту допомагає корінцям, дає доступ повітря, тому кущ дише і розвивається краще. Після кожного дощу поливу варто робити оце такі розпушування. Воно набагато покраще. Так, що з цього куща я хочу? Я хочу, щоб оцей пагін, оцей, пішов у ріст, але коронка доверху. Вологи тут вистачає. Означає, що, що, що напевно, або той пагін не піде в ріст, взагалі він слабкий. Верхушки коронки підігнуті. Це добре. Це означає, що вологи йому вистачає. Ось навіть ось такий потужний пагін з такою гроною. Ось. І має зігнуту коронку. Значить, виходить, у нього все добре. Тобто поки що я йому нічого не роблю, поки що спостерігаю. Буду вже потім вибирати рукави. Ось, оце майбутня плодова стрілка. Ось іде рукав, і ось оцю залишив. І що я вирішив для себе? Що на оцих плодових стрілках я не буду залишати грони взагалі. Тобто, щоб пагін встигав визрівати за сезон. Виноградний кущ Вальок був <clears throat> зимою поставлений на пророщування, а весною вегетуючим був висаджений сюди на постійне місце. Докопався до корінців. Покажу, що має ось стару першу деревину, з якої вирощувався, і ось відбило такі всі молоднячки. Але дуже здорово, що вийшло сформувати ось один рукав. Ось він іде, ось він пішов, я його вже підв'язав. І що треба обов'язково переглянути? Обов'язково пасинки всі прибрати. Зараз буду показувати, як я формую рукави і розчищаю. Ось пасинок один, Прибираю. Зараз, як буде все висвітлюватись. Ось наступний пасинок. І залишаю один листочок. Так, також ось іде. Прибираю. Тут видно також. Прибираю. Ну, це потім можна прибрати. Зараз основне це сформувати рукави потрібно. Так. Тобто це вже однозначно один рукав є. Потім дивлюсь сюди. Ось знизу. Оце дуже класний рукав. Ось все. Я його відкладую. А отут, оцього я навіть не буду намагатись вирощувати. Оце все я зараз просто приберу. У мене вже є досвід вирощування деревини. Вирощувати деревину я вже не хочу. Я вже наробився цих помилок в минулому сезоні. Тобто, основне зараз дати структуру куща. Отут весь молоднячок пішов. Оце ось, можливо, буде гарний рукав. Звісно, тут зараз все напутано. Взагалі, ось, дуже тоненьке, дуже слабеньке. Воно мені не подобається. Оцей рукав, хоч і був міцний, але я його прибираю. І вже дивіться, як формується один рукав. І ось другий рукав внизу відбиває. Приберу, слабке не потрібно. Тобто вже один рукав, два рукав. Цей сучок сухий прибереться осінню. Тут ось іде він дуже догори. Тобто ось відбив ще один. І ось відбив ще один. Тобто один, два. Це слабкий, я приберу. Так, що далі? Далі. Тобто залишу оцей, ось він іде якраз. Ось оцей залишу, оцей, оцей, ось оцей залишу. Ось, та ну, не заважай жити листу. Оцей. Оцей ось залишаю. Оцей, напевно, зараз на нього погляну. А ні, коронка зігнута добре. Силу росту має. Хай буде йти звідси. А оце б, звісно, ну, що зробити? Такі, то це ж, це ж ця ситуація, хочеться все залишити, тому роблю пасинкування, прибираю всі пасинки, щоб хай вже як іде, то йде вже стебло. Тим паче є гронка, хочу перевірити. Пасинки всі прибираю, прибираю. Ой, ось така практика від мене. Якщо хто не впевнений, не повторюйте. Тому що виноград <laughs> така справа цікава, як скажуть, художня. Це, і це так само. Зараз підв'язую на нитку, тобто в мене вже ось з цього маленького одного, ось тут іде роздвоєння, вже маю ось два рукави. Ось де або третій, або третій, або або буде. Цей, наскільки він осінню мені що покаже, буду залишати. Хай набирає силу росту. Ось ще пасинок також прибрати.
Так, більш нема. Тобто пасинкування робити обов'язково. Ось уже доростає. Вже, а я його недавно тільки підв'язував, він був десь тут. Так, добре, це був Вальок. Кущ НадіяАзос. Також на висадку був взимку виставлений, на пророщування взимку минулої зими. Потім весною я його придбав і посадив тут на постійне місце. Тобто це його другий рік вегетації. Пішов жируючий пагін. Що я роблю з ним? Хай росте. Все одно буду прищіпувати на один листочок. Усі пасинки. Ось які потужні гарні листочки. В чому плюс? Поруч іде ось такий тоненький листочок. Ось він, ось. Оце буде майбутня плодова стрілка. А оце може залишу, а може й приберу. Більш за все, що приберу. А ось оце, ось гарнюсінький, його буду залишати на плодову стрілку. Ось другий рукав також формується. Так, зараз з цієї сторони на його поглянути, що він тут показує. Тут у нього ось іде це. Так, зараз доберусь. Так, там підв'яз. Ага, ось так. То йде плодова раз. Так. Є. Що виходить? І ось з цього сучка ось іде також три пагінця. Це йде доверху слабкий. Ледве видно, прибираю. І виходить ось чудово. Якраз іде сюди, один хай зростає, і два. Піде на наступну сторону. А це, це мені треба буде переводити з цієї сторони, переносити на цю сторону, розвертати. І освітлення буде краще. О, я зараз так, напевно, і зроблю, як є. О, що я роблю. Я тепер його з цієї сторони переводжу на цю сторону, отак. І тут у мене виходить ось повністю розкривається місце для цього пагона освітлення і для цих двох. Тобто у мене вже один рукав, два, три. Три рукави я вже формую в цьому сезоні. Так, всі пасинки, чи що? А ні. Ось один. А ні, чотири. Почекайте, дивіться. Один, два, три і чотири. Все. Буду формувати чотири рукави. Так, це НадіяАзос. Все, ось такі практичні поради, ось такі роботи на винограднику. Кому сподобалось, ставте лайк. Кому ще більше сподобалось, підписуйтесь. Буду показувати такі свої практичні поради. Це тільки роблю так я. Повторювати не обов'язково, але можете брати як для практики для себе і вдосконалювати. YouTube канал Коло Саду. Дякую за перегляд.